Перегляньте наш список найкращі цибулькові квіти для вирощування в горщиках, а також коли їх садити. Всього кілька годин, витрачених на посадку весняних цибулин в горщики восени, забезпечить рясне барвисте цвітіння в новому році. Якщо ваш сад тінистий, зосередьтеся на вирощуванні цибулин, які найкраще почуваються в тіні, зокрема анемони, сили, нарциси та підсніжники. Нижче ми вибрали наші улюблені цибулинні для вирощування в горщиках. Крокус томазіанус Bars Purple. Вирощування крокусів у невеликих горщиках чудово їх демонструє. Поставте кілька горщиків на столик у патіо для красивої настільної композиції. Коли саджати? З вересня по листопад. Нарцис бульбокодієвий Golden Bells. Нарцис бульбокодієвий, золоті дзвіночки. Сорт нарциса бульбокодієвого, який часто називають обручним нарцисом, він досягає всього 20 см, що робить його ідеальним для горщиків. Коли саджати? З вересня по листопад. Нарцис Тіта-Тет. Це один з найпопулярніших нарцисів для контейнерів. Невеликий, але ідеально сформований з маленькими жовтими квітками. Коли саджати? З вересня по жовтень. Гіацинти Woodstock. Один з найкрасивіших гіацинтів, які ви можете вирощувати з незвичайним насиченим фіолетовим цвітінням. Він чудово виглядає в горщиках, але також має гарний вигляд у весняному бордюрі. Серед інших гіацинтів, які можна вирощувати, гіацинт східний Hyacinthus Orientalis Carnegie, який розпускає ароматні білі квіти у City of Harlem, незвичний теплий жовтий. Коли саджати? Вересень-жовтень. Тюльпани. Всі тюльпани люблять чіткий дренаж, який вони отримують в контейнерах, тому якщо ви не можете вирощувати їх у садовому ґрунті, це чудовий спосіб їх вирощування. Просто переконайтеся, що у них є сонячне місце. Коли саджати? Жовтень-листопад. Проліски. Підсніжники Galanthus nivalis є одним з найперших цибулинних, що зацвітають наприкінці зими. Galanthus S. Arnott – особливо гарний сорт із зелено-смугастим внутрішнім дзвоником і медовими пахощами з січня по березень. Коли саджати? Жовтень-листопад. Виноградні фіалки або ж виноградні гіацинти мускарі мають яскраво-блакитні квіти навесні, і їх легко дуже вирощувати. Вони також дуже популярні серед запилювачів. Коли саджати? Вересень-жовтень. Ірис сітчастий Едвард приносить бажані кольори наприкінці зими та на початку весни. Вирощуючи його в горщиках, ви можете насолодитися глибокими фіолетовими квітами з жовтими крапленнями. Коли саджати? Вересень-жовтень. Нарцис Paper White Ziva. Якщо ви не хочете виходити в сад в розпал зими, ви можете насолоджуватися вимушеними цвітіннями в приміщеннях. Нарцис Paper White Ziva – один з найкращих сортів, який ви можете виростити з білим цвітінням і неземним ароматом. Коли саджати? З вересня по листопад. Туліпа Humilis. Видові тюльпани можуть бути невеликими, але вони справляють враження. Туліпа Humilis Приголомшиво виглядає в горщиках, де можна оцінити ніжне цвітіння, але вони також чудово підходять для бордюрів і натуралізації в траві. Вони будуть повертатися рік за роком. Коли саджати? Листопад. Сцилли, пролісок. Сцилли випускають яскраві блакитні квіти в березні-квітні. Вони особливо виразні, коли їх вирощують у горщиках. Сцилла дволиста має привабливі малинові стебла, сцилла перуанська має чудові голівки, але потребує глибокого горщика. Коли саджати? Вересень, жовтень. Аліум. Аліуми в горщиках виглядають драматично та архітектурно, особливо аліум шуберті. Вони цвітуть з травня по червень. Зрізайте листя, коли вони починають в'янути або маскуються за іншими горщиками. Також варто вирощувати аліум голландський, Allium hollandicum Purple Sensation та Allium sphaerocephalum. Коли саджати? Вересень, жовтень. Наша добірка цибулинних квітів для горщиків дійшла до кінця. Більше детальної інформації ви можете знайти на нашому сайті, перейшовши за посиланням в описі до відео та закріпленому коментарі. Дякую за увагу всім, хто дивився. Пишіть коментарі, в кого які є квіти. Також заходьте на наш сайт, читайте інші цікаві статті, лайк, підписка. До зустрічі в нових відео.